Друзі, всіх вітаю, всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розповім, як я тут заробляю гроші в Америці. Не основний мій дохід, а такий додатковий заробіток. За допомогою онлайн-аукціону, де можна купити речі, які повернули з сайту AMAZON. Буде цікаво. В цьому місті, де я живу, місто Шарлотт, є можливість приймати участь в онлайн-аукціоні, де розігруються речі, які люди купили на сайті AMAZON, їм щось не підійшло, там або розмір, або колір, або якісь там пошкодження. І вони ці речі повернули. Всі ці їхні повернуті речі збираються на складі тут в Шарлотті і розігруються на аукціоні. Називається цей аукціон Vista аукціон. Є такий сайт, де я зареєструвався, ввів свої дані, домашній адрес, банківські карти. І кожен день десь приблизно в годині 6 вечора починається аукціон. І він триває до 11 години. За цей період там може розігратися, ну, я не знаю, напевно, так я на око чисто кидаю, ну там 2000 різних речей. Що це взагалі за речі і за скільки грошей можна купити? Ну, привожу вам приклад. Отакий от монітор. Не буду розпаковувати його. Такий монітор Acer 21,5 інчів. Я придбав його за 24 долара, але там була просто ніжка поломана. Але він абсолютно новий, запакований, все працює, я перевіряв, все добре. Коштує такий новий 100 доларів, я купив за 24, ну і планую продати десь, не знаю, за 40 доларів, напевно. Далі, отакий от Fire Pit. Коли я на аукціоні його побачив, я не знав, що це таке. Я думав, там можна щось смажити, це якийсь мангал чи що. Але виявляється, що це просто така от желізна конструкція, на яку ви кидаєте дрова, підпалюєте, сидите собі вечором на backyard і, дивитеся, як горить вогонь, і все, в принципі. Оце от його функція. Тобто просто, щоб горів вогонь. Отак він виглядає. І купив я таких 11 штук. От, ззаді мене, бачите, це все вони. Вийшло мені цих 11 штук, це ціла палета була, ми двома машинами приїхали на аукціон забирати. Купив я це за 180 доларів. Тобто мені вийшла одна оця штучка за 16 баксів. В магазині я бачив в Home Depot 99 доларів. На сайті AMAZON одна така штучка коштує 95 доларів. І сьогодні, що я тільки вчора їх забрав з аукціону вечором, сьогодні я вже продав дві ці штучки. Приїхав там виклав на Marketplace, приїхала людина, перший зам зранку забрала, і от тільки що буквально недавно, там 20 хвилин назад, приїхало двоє людей на нью-йоркських номерах. Побачили, що в нас тут теж стоїть машина на нью-йоркських номерах, бо ми з Нью-Йорка переїхали сюди.
Розговорилися. Продавав я і по 45 доларів, а оці люди, які тільки що були, дали мені 50, сказали, здачі не треба, там удачі тобі і тому подібне. Забрали. І зараз мені на маркетплейсі також пишуть люди за ці фаєрпіти, там хтось має вечором забрати, хтось хоче завтра під'їхати. Я думаю, що вони швидко розійдуться. Ви можете собі підрахувати, скільки я зможу заробити на цих фаєрпітах. Далі я вам покажу, для прикладу, ось такий от стабілізатор. Це виграв Саша. До речі, він оригінальний DJI. Хто розуміється, що це серйозна фірма, не дешева. Виграв він її, я не пам'ятаю, тут буде ціна, а коштує, також я не пам'ятаю, тут буде ціна, скільки він коштує новий, якщо брати так просто в магазині, а не з аукціону. Зараз ви приблизно розумієте, скільки можна, ну, що можна на цьому заробити. Тобто я цю думку вже вам доніс. Переходимо до другої частини відео. Є один нюанс. Чому я сказав, що цей аукціон актуальний тільки для тих, хто живе в місті Шарлот? Чи я це говорив, не говорив, неважливо. Коротше, цей аукціон актуальний тільки для тих, хто живе тут або недалеко від Шарлоту, тому що у них немає доставки, тільки self-pickup. Тобто, наприклад, сьогодні, якщо я щось виграю, мені дасться 5 днів для того, щоб забрати це з аукціону. Якщо я за 5 днів не заберу цю річ, то гроші мені ніхто не повертає, і цей item, який я виграв, він лишається там на складі, і ви його вже забрати не зможете, і гроші просто пропадають у вас. Забирати можна у вівторок, в четвер і в суботу. Коли ми приїхали забирати, коли це було вчора в суботу, там була велика черга людей, вообще багато людей там приїжджають. Ну, цей аукціон дуже популярний тут, багато хто на цьому заробляє гроші. Вот. І я що вам хочу сказати, якщо ви зацікавлені в тому, щоб якось на цьому підзаробити, і ви, наприклад, не знаходитеся тут в Шарлоті, не знаходитесь в Америці, ви можете написати мені в Інстаграм, як це буде виглядати. Ми з вами списуємося, я вам там даю всі ну, підсказки, так, там, можу вас проконсультувати. Ви на цьому аукціоні виграєте якісь речі, я їду їх забирати замість вас, привожу собі сюди додому. У мене є багато місця, де це все можна складати. І продаю. Там уже моя вигода тут є, ви будете на цьому заробляти. Ну, можна ж, коротше, щось таке от можна придумати, як буде мій додатковий дохід і ваш додатковий дохід. Тому кому таке цікаво, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, будемо розмовляти. Крім цих всіх речей, які я вам зараз назвав, ми вже тут скільки тиждень часу, за тиждень ми повигравали багато різних речей, уже два рази їздили забирати їх на складі. Наприклад, Саша виграв сапборд, ось так він виглядає. І цей сапборд він виграв за 110 доларів, а продав на наступний день, як забрав, за 170 доларів. Тобто чистий прибуток у нього нормальний такий получився за короткий проміжок часу. І він коштував в магазині, якщо купляти, щось 300 доларів. Ну, це прям вообще дуже велика різниця. Також там можна виграти цілу палету речей, які ви не знаєте, що там в тій палеті. Тобто є така велика палета, там в коробках 30 різних всяких, не знаю, Блін, чекайте, машина їде. Проїхала. Там 30 всяких різних речей, вони можуть бути пошкоджені, можуть бути не пошкоджені. Ви не знаєте, ви просто граєте на аукціоні, і вчора я не виграв таку палету, її купив хтось за $80. А уявіть собі, там була коробка від телевізора. Я не знаю, чи він був пошкоджений, чи ні, але якщо ні, то тільки один телевізор я б міг продати, там, не знаю, за баксів 200, напевно. А заплатив за цілу палету $80. От. Палети там, звичайно, не завжди є, там можуть бути раз в 2 дня, але є. Ось таке коротке получилося відео, зняв його на швидку руку, просто тримаючи телефон в руках, тому що дуже багато роботи по хаті. Дивіться, який тут бардак, треба йти прибирати, газони стригти і тому подібне. Сьогодні неділя і часу дуже мало на це все. Я вас прошу, підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть коментар, які у вас є питання. Я стараюсь читати всі коментарі і на всі коментарі завжди відповідаю. Якщо не відповів вам на коментар в Ютубі, таке буває, десь його пропустив, можете мені написати ваші питання в Інстаграм або в Телеграм. Все, всіх цьому і всім па-па.